Нову збірку віршів для дітей під назвою «Сонечко й Лошатко» презентувала закарпатська поетеса Олена Пекар. На зустрічі з авторкою у дитячу книгозбірню завітали другокласники першої початкової школи. Діти з творчістю письменниці знайомі, охоче декламували її вірші та співали пісні.
По стежинці, що колючий їжачок, ніс сніданок у торбинці, разом клубок. Вона зустрічала лисичка із сусіднього ліска, хоч вона ще невеличка, та чика.
Під час зустрічі письменниця розповіла, що герої її творів цілком реальні, а всі історії взяті із життя. Наприклад, поема про Маркізу – це справжня біографія киці, що жила 17 років у пані Олени.
Я запам'ятала, що вона жила 17 років, це дуже багато. Що вона врятувала життя авторці цієї книжки.
Мені запам'яталась теж кішка Маркіза. Дуже реалістичні.
Тому що в них дуже гарні ілюстрації.
Кілька поезій Олени Пекар інсценізували юні актори театральної студії «Бавка».
Вибігає біла мишка. І швиденько шусть у нівку полетіла в палку дівку. Мить сховалася від мене, що робити нині не.
Я особисто вчила вірш про зиму і що робили діти в зимню пору. Ще дехто вчив про те, як ворона у Фейсбуці побачили. Ще було про їжачка та лисичку, що треба бути обережними. Авторка, вона дуже хороша людина, яка може підтримати в поганий час.
Авторка зізнається, писати для дітей відповідально, але зовсім не важко.
Оскільки я працюю в школі, в мене все життя 48 років сію розумне, добре, вічне і серце віддаю дітям, то дуже багато такого є, що взято з шкільного життя. І я в дитячому колективі, вони мені дають силу, наснагу, творчість, думки далі, і відчуваю їхню енергетику. І це дуже добре, коли ти в дитячому колективі працюєш.
Збірку видали у видавництві Олександри Гаркуші, тут її також ілюстрували. Проспонсорував вихід книжки Міжнародний жіночий клуб «Зонта». Сама авторка є його членкинею.
Олена Васильівна – та людина, яка дуже багато чого уже робить давно для нашого зонта клуб Ужгород. І саме завдяки підтримці клубу змогла вийти в світ ще одна її нова книга «Сонечко і лошатко». Дуже тішимося за те, з якою вона енергією, добротою підтримує молодь, дітей. І ми щиро раді, що саме такі жінки, такі надихаючі особистості входять до складу нашого клубу.
Презентацію книжки в Закарпатській обласній бібліотеці для дітей та юнацтва провели в рамках Національного тижня читання. Він розпочався 4 грудня. У книгозбірні відбудеться ряд інших заходів, зокрема літературне свято-конкурс «Розкажу Миколаю, що я читаю», новорічні майстер-класи, а наприкінці тижня у бібліотеці презентуватимуть книжку ще одного закарпатського письменника Василя Шкірі.